Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі новини ВСТХП. В студії Станіслав Феденко. Учасники художньої самодіяльності технікуму здійснили акцію пам'яті до шпиталю ветеранів Великої Вітчизняної війни, присвячену 66-й річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Детальніше про це у першому репортажі сьогоднішнього випуску. Номери художньої самодіяльності, які вже встигли полюбитися студентам нашого технікуму, були представлені до уваги ветеранів Великої Вітчизняної війни. Деякі глядачі просто не змогли стримати своїх сліз від розчулення. Після концерту гостей привітали бурними оплесками. 16 листопада 2010 року на базі Сумського технікуму харчової промисловості Національного університету харчових технологій відбулося засідання Ради директорів вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації Сумської області. Керівники навчальних закладів всієї області з'їхалися до нашого технікуму, щоб обговорити важливі питання та ознайомитися з базою. Цю ділову зустріч прикрасив концерт художньої самодіяльності під назвою «Віват СТХП Віват». А в цілому і викладачі, і студенти, і співробітники відверто намагалися зробити все для того, щоб у учасників наради залишилися приємні спогади про перебування в нашому навчальному закладі.
З 1 по 5 листопада у технікумі пройшов тиждень циклової комісії дисциплін електронно-обчислювальної техніки. Традиційно він був представлений низкою заходів, направлених на прославлення та просування у маси рідної спеціальності. Понеділок відкрив тиждень студентською конференцією «Теорію впроваджую у практику», де студенти четвертого курсу представили широкому загалу новинки комп'ютерної техніки. Рівень підготовки вразив не тільки глядачів, які мають безпосереднє відношення до обслуговування комп'ютерних систем, але й викладачів інших спеціальностей. У вівторок на першому поверсі були представлені експонати на конкурс кращого гумористичного плакату. Третє місце зайняла група 3Е20. Порадувала група першого курсу Е22, яка зайняла другу щаблину. Перемогу святкувала група 2Е21. Екватор тижня був відзначений конкурсом «Віват Електронщик Віват», якого з нетерпінням чекав весь технікум. Цей захід відкрив нові грані таланту багатьох студентів. На третьому місці розташувалися дебютанти конкурсу – група 2Е21. Група 3Е20, мабуть, найбільше розсмішила зал і зайняла другу сходинку. А тріумфувала група 4Е19, яка показала не тільки свій сценічний талант, а й якісне його поєднання з відеофрагментами власного виготовлення, що якнайкраще підкреслило універсальність спеціальності. У четвер було проведено ще одну виставку, цього разу фотографій, на тему «Вчимось, працюємо, відпочиваємо». Цього разу група 3Е20 не випустила перемогу зі своїх рук, залишивши групи 4Е19 та 1Е22 на другому та третьому місцях відповідно. В цей же день для студентів другого курсу було проведено олімпіаду з комп'ютерної електроніки. Перше місце зайняла Наталія Клюшник, друге – Ірина Личман, третє – Ольга Клюшник. У п'ятницю у актовій залі технікуму було підведено підсумки проведення тижня циклової комісії і церемонію нагородження. Ніхто не залишився невдоволеним. 17 листопада вся студентська молодь святкує День студента. В нашому технікумі він традиційно відзначається Днем самоврядування.
В цей день посаду директора та його заступників зайняли члени студентської ради. Вперше студенти відчули себе на посадах адміністрації технікуму, що виявилось досить складною справою. Незвичайними були пари цього дня, їх проводили студенти старших курсів. Виявляється, викладацька діяльність не така вже й легка справа. Розуміння цього радикально змінило уявлення деяких студентів про навчання та про тих людей, які віддали йому все своє життя. 2010 року Сумський технікум харчової промисловості був запрошений прийняти участь у всеукраїнському конкурсі вокалістів «Барви осені», який було проведено у Києві 18 листопада. Хто ж поїхав відстоювати честь технікуму? Олена Прихожай разом з керівником художньої самодіяльності Оленою Нестеренко поїхали до Києва покоряти нові висоти. Яскравий ліричний виступ нашої учасниці не залишив байдужим журі на чолі з Лілією Подкопаєвою. Тому Олена була запрошена до участі у гала-концерті. Викладачі суспільних та філологічних дисциплін не тільки добре викладають матеріал, вони щиро дбають про правову підготовку кожного студента. Підтвердженням цього стало проведення правового брейн-рингу серед студентів перших курсів. 22 листопада у актовій залі зібралися першокурсники, щоб не тільки продемонструвати свої знання в області права, але й відстояти честь своєї групи. У трьох півфіналах ведучий зачитав питань, правильні відповіді на які провели команди груп 1С50 та 1Х107 до фіналу. У фіналі до уваги учасників було представлено три конкурси. Вболівальникам також було запропоновано допомогти своїм командам, складаючи правові слова із запропонованого речення. У підсумку перемогу святкували студентки групи 1Х107. Друге місце, відповідно, дісталося групі 1С50. Група 1ХП01 зайняла третю сходинку. Вони приходять додому пізніше за інших. Вони працюють не тільки на благо свого майбутнього, а й на благо своїх товаришів. Вони відстоюють честь технікуму в усіх напрямках діяльності. За це їх назвали студентами року.
23 листопада на базі Сумського державного університету відбулася цьогорічна церемонія нагородження «Кращий студент року». Наш технікум був представлений чотирма учасниками. Анна Донець з групи 4Х101 у номінації «Навчальна діяльність». У номінації «Громадська діяльність» Ярослав Шульга, група 4Е19. У номінації «Спортивна діяльність» Олена Моргун, група 4Х101, а також у номінації «Художня самодіяльність» Станіслав Феденко, група 3Е20. Серед студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації у своїй номінації Ярослав Шульга зайняв друге місце, а Олена Моргун порадувала всіх першим місцем. Це були всі новини на сьогодні. До зустрічі у наступному випуску.